После этого я скажу тебе, можно прыгать.
Ага.
После этого ты прыгаешь, пытаешься прыгнуть вперед и вверх.
Вперед и вверх. Это очень символично.
Да.
Очень много было событий в этом году, и м, хочется отпустить те события, которые остались тяжелые в этом, и прыгнуть вот в Новый год с легкостью.
Ну, было в планах на, в этом году прыгнуть. С лета собиралась, никак не получалось, но осталось несколько часов до Нового года, надо осуществить. Пробуем.
Але це карнавал, можна, такий предноворічний. Щоб вже на Новий рік прийти, як то, з бодрістю духу <laughs> і з настроєм. Ну, це ще й настрій. Цього року, ну, волі тепло, але бувало тут і мінус сімнадцять зі снігом, з вітром. Тоді додому вже дуже хочеться до столу <laughs> після дня такого.
Хочется вот войти в следующий год просто с радостью. С Новым годом!
Оцей трьохколісний велосипед — це можливість придумати, придумати трьохколісний велосипед. Для мене це, ну, таке схоже на нашу Україну. Ми досі не навчилися їздити навіть на трьох колесах. От я хочу сьогодні стрибнути на трьохколісному дитячому велосипеді. Може, з цього щось почнеться, може, Запоріжжя зрушить з місця. Україна теж. Хочу вас поздоровити з наступаючим Новим роком дві тисячі сімнадцятим. Щоб все було набагато краще. Щоб ми навчились їздити на трьох колесах, а потім на двох, а потім навчилися ходити своїми ногами.